У Львові триває розгляд справи проти Олександра Масловського, який перевищив свої службові повноваження. Як відбулося засідання, дивіться далі. Цього разу в Львівському окружному адміністративному суді, де позивачем був Олександр Нікішин, вирішувалося питання про виклик третьої сторони як відповідача, а саме представника Головного управління Національної поліції у Львівській області. Нагадаю, що у вище згаданому суді Олександр Нікішин просить визнати дії поліцейського з міста Броди Олександра Масловського незаконними, оскільки останній двічі без попередження застосував слізогінний газ. Наступного разу буде фінальне засідання, де суд дослідить незаконність дій поліцейського. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.